6 квітня 2009 року. Глибока ніч. Італійське місто Елаквіла, серце регіону Абруцецо, спить спокійним сном. Але о 3 годині 32 хвилини ночі цей спокій було розірвано назавжди. Земля раптом почала несамовито тремтіти. Це був не просто поштовх. Це був удар, що йшов із самого пекла. Землетрус силою 6,3 бала за шкалою Ріхтера змінив усе. У ті секунди, що здавалися вічністю, старовинні кам'яні будівлі, які століттями витримували випробування часу, складалися, наче карткові будиночки. Стіни тріскалися, дахи обвалювалися, а вулиці, якими ще вчора гуляли люди, перетворювалися на смертельні пастки. Сонне місто миттєво поглинув хаос. Тишу розрізали несамовиті крики людей, що опинилися під завалами власних домівок. Повітря наповнилося густим пилом, який засліплював очі та забивав легені.